Мені тут кінти підігнали найгострішу лапшу, тож я не бачу повода не розірвати одне місце. Давайте тестувати. Та це піздець.
Готується ця лапша не так просто, як звичайна, а її потрібно трішки відварити, потім додати всі спеції і залити все соусом.
Ну що, лапша готова, на запах ароматно пахне, в очікуванні, коли розірве мій рот. Погнали тестувати. Ух, єб. Ох, хорошо! Ох ти, бля. Хто ж таке їсть? Після другого. Після другого. Сука. О, блядь. Після другого разу, коли ти його поч... Та це піздець. Коли другий раз береш його, воно здається вже не таким острим, але ця острота починає тебе пробирати изнутри. І моє обличчя починає червоніти. В чому особливість цієї лапші, що вона, до речі, смачна. Це раз. Два, мені здається, що вона абсолютно вся пропітана якимось перцем чилі. Сама лапша хренена, просто смачна. По смаку, якщо не враховувати остроту, віддає норі. Я відкусити його не можу по тій причині, що коли я доторкаюсь язиком до самої лапші, яка обволакує цей соус. Сука. Язик починає жутко обпікати просто. І кожним подихом воно все наростає, наростає і зовсім не збирається згасати. Ах. Мої губи починають опікати. На обличчі починає виступати піт. Це потужно, це смачно, але не знаю, кому це взагалі зайде і хто буде його їсти. Шістерочка, а може сімерочка з десяти, я пішов.
Так, саме такий будете мати вигляд, коли скуштуєте лапшу Buldak.